Так, доброго дня. Всіх радий вітати. Це моя онлайн-студія, онлайн-каналу на Ютубі, така експериментальна. От я от пробую налаштувати її, мені не все вдається поки що. Це виявилося якби не так просто, як я думав. Це цілий комплекс налаштувань, цілий комплекс е, програм і так далі. Е, раніше я просто хвилин п'ятнадцять-двадцять пробував і легко це вдавалося, бо налаштувати саму онлайн-трансляцію, дебати з іншими якимось там представниками на онлайн-каналі мені щось поки що не дається. У мене, в принципі, мало відомий YouTube канал, це лише як, просто як такий експромт, спроба. Взагалі-то я мало публічна людина. От останні пару тижнів я вирішив е, спробувати себе в цій ролі. Ну, поки для цього треба цілий комплекс вірних, правильних налаштувань. Ну, поки що я не сильно в цьому якби розбираюсь. Ну, в принципі, в перспективі, можливо, навчусь. А власне, про що YouTube канал, про що ми говоримо? Мета – це е, знайти паралельні думки, дебати, де можна було б чітко говорити про свою позицію, громадянську позицію, наприклад, по війні, по внутрішнім проблемам, по позицію, по нашій позиції, державній позиції стосовно атаки Російської Федерації по нашій території, війни проти нас і так далі. І це, власне, YouTube громадянської позиції, моєї громадянської позиції. Звичайно, кожен має право на свою позицію, на громадянську позицію, на своє розуміння і так далі. Тому е, це, власне, і моя така позиція самовираження.
Є також канал на Тіктоці. TikTok – це доволі дуже складна китайська штука з величезною кількістю обмежень абсолютних, просто величезних і заблокованих. І щоб вас там розблокували, щоб у вас там було певна кількість переглядів, вам треба там не просто зануритися в TikTok з головою повністю, зануритися для того, щоб зрозуміти, як ця китайська штука працює, а, і як ви можете з, з допомогою цієї штуки китайської TikTok виражати свої думки, позиції. Що якщо хто хоче ще і щоб TikTok платив, то це взагалі штука мала така реальна на перший місяць, тому що там безліч заборон є, безліч е, функцій закритих, особливо для України. У них безліч функцій закриті, лише треба через V P N, е, лише міняти країну, і лише тоді, е, можливо, деякі функції були розкриті, в основному це нагороди там і так далі. Але це не значить, що ви зможете повноцінно вести TikTok на каналі, навіть якщо ви поміняєте країну чи V P N. А, не вдасться, тому що е, потрібно там розблокувати безліч функцій. І саме головне – це кількість підписників, які має бути не одна тисяча, і переглядів у вас має бути там від десяти до ста тисяч. А ви щось там, е, ваші відеоролики на Ютубі не співпали з формулою штучного інтелекту, вас переглядає там від сили триста чоловік. Далі ваші ролики нікуди абсолютно не підуть. От знати, що треба. І по... Так, пробуємо тут. Хоча TikTok – це непогана штука, великий трафік, величезний трафік, який вартий уваги, вартий уваги, безумовно. І я думаю, ми його налаштуємо в перспективі. Так. Власне, на YouTube-каналі <clears throat> мета основна – це діалог е, з різними думками. І я хотів би паралельно налаштувати, щоб у мене був блог з різними користувачами Ютуба, щоб я цю думку їхню або спростовував, або, наприклад, я їх брав до уваги і заперечував, або в мене було чисто такі дебати, якщо моя думка людині підходить, або я переконував на Ютубі цих людей, які, наприклад, моя позиція стосовно того, що ми, звичайно, як державна позиція, патріотична позиція, як українця за національністю, як людина, яка є частиною українського народу, української політичної нації, української держави, як людина, яка завжди була патріотом і чудово знає історію України, українського народу, тяжку і непросту протягом довгих-довгих віків, з часів Київської території Русі, Київщини, до нинішніх часів Гетьманщини, в тому числі, це і до нинішніх часів, і так далі, враховуючи часи двадцятого століття. От. І це все теж чудово, в принципі, треба враховувати, яка у нас непроста історія, непроста історія України. Наразі йде боротьба українців за українську державу. В принципі, ми в історії її не раз вели в двадцятому столітті, початку двадцятого століття, від Центральної Ради до